Вітаю на моєму онлайн-майстер-класі, в якому ми поговоримо про те, як можна заробляти на 3D-друці, а яких помилок робити не варто. То немає, в принципі, якоїсь як такої унікальності, заради якої я б, наприклад, міг обрати якийсь магазин з цих, що я бачу тут просто в стрічці. Але це все не про систему, не про бізнес, скажімо так, який стабільно і прогнозовано. Але таких людей дуже багато і немає в них ніякого системного результату, лише тому що вони не знають, як отримати системно клієнтів, замовлення, де їх шукати. Тобто, і якщо у вас цікавий контент, тобто ви прикольно відзнімаєте, робите цікаві відео, в яких там на першій секунді захватуєте увагу, наприклад, ось це, де він одразу показує багато прикольних яєць. Не знаю чому, але відео, де це вам одна із фішок, відео, де багато якихось товарів, тобто 3D-друкованих, вони можуть бути навіть не дуже прикольні, але от на відео багато якихось товарів одного типу. І люди на це чомусь завжди реагують. Гроші. Але це все одно не про системний бізнес, це більше про от тренд, буде на цьому заробляти. Тому що, по-перше, треба правильно розраховувати собівартість друку, правильно розраховувати в цілому друк і процес весь і враховувати всі моменти для того, щоб ви не задешево робили ваші послуги, і за рахунок цього ви не можете прийняти багато замовлень, тому що ви їх фізично не зможете багато обробити, а отже і заробити. Тому потрібно розвиватися більш системно, знати, по-перше, де ви можете взяти клієнта, по-друге, знати, як з ним домовлятися, яку ціну йому давати. По-третє, знати, як їх постійно приводити і мати потік клієнтів, який допоможе вам займатися цим хобі більш, скажімо, професійно і більш доходно. І я хочу сказати, що саме бізнес і великий заробіток в цій ніші є на тому, що ви стаєте таким підрядником, а не на тому, що ви продаєте іграшки, різні статуетки в Інстаграмі. Казати, для того, щоб розвиватись в 3D-друці, треба думати трошки наперед і думати трошки в іншому направленні, ніж думають всі. Так. Тому, що я хочу вам сказати, що основна ваша ціль – це те, щоб про вас знали як можна більше людей, і як можна більше людей знали про те, що ви вмієте друкувати, і те, що ви можете, які ви моменти можете закривати 3D-друком, і як це допоможе їм в їхньому бізнесі.